Let's go to the river. Ні? Не understand? Що, не впізнав себе? Ти ж так і розмовляєш англійською і видаєш свій акцент. М? Ні? Якщо ти хочеш покращити свою вимову, то це відео спеціально для тебе. Продовжуй дивитися, воно дуже коротке, але надзвичайно корисне. Ви на каналі English for U A. Це складна англійська простою українською. Це вже не перший мій урок з вимови. Якщо вам цікаво подивитися інші, то переходьте за посиланням та дивіться ці короткі уроки. Сьогодні ми говоримо про три звуки, які також видають ваш акцент. Це звук П, Т і К. В чому їх особливість? Те, що вони вимовляються не так, як українське. В українській мові ми кажемо П, Т і К. В англійській мові ці звуки вимовляються з придихом. Що таке придих? Ми вимовляємо цей звук, коли видихаємо. Тобто П, Т, К. П, Т, К. Як можна потренувати ці звуки? Ми можемо поставити нашу долоню, і якщо ви правильно вимовляєте, то ви будете чути власне дихання. П, Т, К. Якщо ви не чуєте ваше дихання, то значить ви щось робите не так. Візьмемо листочок і можемо П, Т, К. Тобто він повинен колихатися, коли ви вимовляєте ці звуки. Або ми можемо взяти дзеркало і так само вимовляти ці звуки, і якщо дзеркало запотіває, значить ви все робите вірно. Ви м, попросите американця чи британця вимовити українські слова, то він буде вимовляти їх так. Ми, ми скажемо тато, тарілка, а він скаже тато, тарілка. Тому оце нас і відрізняє. Чуєте, яка різниця? Або, наприклад, пенал, піжама. Американці будуть казати пенал, піжама. Або ми кажемо кава, а вони скажуть кава. Тобто оцей придих, він оце дає такий а, англійський акцент. Якщо ви правильно вимовляєте цей звук, е, то ви будете казати two, twelve, twenty-two, а не two, twelve, twenty-two. Чуєте різницю? Перший раз я вимовляла ці слова з придихом, а другий раз без. В цьому то й різниця. Давайте спробуємо потренувати ці звуки, звичайно, на скоромовках. Перша скоромовка зі звуком П.
Peter Piper picked a peck of pickled peppers. A peck of pickled peppers Peter Piper picked. Where is a peck of pickled peppers Peter Piper picked? Я думаю, що всі знають скоромовку про Пітера Пайпера, який збирав пакетик маринованого перцю. Якщо ви правильно все прочитали, то можете прискорюватися і відточувати свою вимову. Peter Piper picked a peck of pickled peppers. A peck of pickled peppers Peter Piper picked. Where is a peck of pickled peppers Peter Piper picked? Ось речення, де у нас є звук К і П. Can you tell me the time, please? Can you tell me the time, please? Чи можеш ти мені, будь ласка, сказати, котра година? І ще одне речення зі звуком К. A cup of proper coffee in a copper coffee cup. A cup of proper coffee in a copper coffee cup. A cup of proper coffee in a copper coffee cup. Всі ці скоромовки і слова я залишу в описі до відео. Тому тренуйтесь, не лінуйтеся та покращуйте свою вимову. Якщо вам сподобався мій урок, то ви можете підтримати, поставивши лайк, а також підписатися на мій канал, якщо ви хочете в подальшому дивитися корисні короткі уроки. Також ви можете підтримати мій канал, посилання в описі під відео. І також ви знайдете там мої контакти, якщо ви хочете записатися до мене на урок. Це все на сьогодні. Дякую за увагу. Не забувайте, що все буде Україна!